Традиційний український пляцок – це така смачна випічка галицьких застіль, що полюбляють їх навіть більше, аніж звичні всім торти. Зазвичай випікаємо їх у великій прямокутній формі з використанням різних начинок, навіть найнесподіваніших за своєю оригінальністю. А коржі які бісквітні, горіхові, макові, з варенням, безе та інші подають їх до столу порційними шматочками, що є досить зручно. Кухня як релакс поділиться з вами сьогодні, друзі, дивовижним рецептом халвівника. Це такий пляцок, основою тіста в якому є халва. Тож заздалегідь підготуємо яйця та масло, вони мають бути кімнатної температури. Всипаємо цукор та збиваємо міксером, поступово додаючи яйця. Хочу вам нагадати про смачнющий минулорічний рецепт морквяного торта з дуже насиченим кремом. Ось посилання. Ті, хто готував його, відгукувались в коментарях та ділились своїми враженнями, захопленням. Дякую вам за вашу відповідь. І, до речі, хочу сказати, що його можна випікати також і у формі пляцка. Халву перетираю теркою, можна просто подрібнити виделкою. Крем для халвівника в мене буде зі спасівським акцентом, тож пляцок дуже смакуватиме на спаса, але можна приготувати і заварний, а чи сирний креми. Ось посилання на мої перевірені рецепти. Перемішую та додаю відміряне та просіяне борошно, попередньо змішавши його з розпушувачем. Це забезпечить його рівномірне розподілення в тісті. Борошно додаю все і відразу, так як печу цей пляцок неодноразово. Головне – добре вимішати тісто. За консистенцією воно буде досить густим. Випікаю пляцок в ось такій спорудженій подвійній прямокутній формі, бо люблю, аби краї були рівні, а не похилі, тож змастила маслом та виклала тісто, розрівняла і в духовку на 35 хвилин при 180 градусів.
І доки випікається тісто, хочу подякувати спонсорам нашого каналу за ваш внесок в його розвиток. Друзі, долучайтеся і ви, навіть незначним внеском ви дуже підтримаєте та допоможете нам в розвитку каналу. Ознайомитись з перевагами спонсорства можна за посиланням в описі під відео. А наш пляцок готовий, тож трохи охолонувши, виймаю з форми. Через годину загортаю його в харчову плівку і ставлю на ніч в холод. З самісінького ранку після горнятка кави готую крем. Для цього промитий мак проварюю в молоці з цукром та манкою, намочую желатин і коли він набухне, розтоплюю на водяній бані. В мене завжди в запасах є яблучне пюре і дістаю з холодильника трохи масла. Точна кількість інгредієнтів є на екрані та в описі під відео. Ретельно все це змішую з допомогою вінчика. Крем готовий. Даю йому трохи застигнути в холодильнику, тим часом просочую коржі. В розрізі добре видніються невеличкі шматочки халви. Тож просочуємо з лимонним соком для кислинки, перемащуємо пляцок ззовні та всередині і ставимо застигати. Через 3-4 години заливаємо шоколадом та посипаємо крихтою від підсушеного зрізаного верху. Халва, кислинка від лимонного соку та яблук, мак в поєднанні з шоколадом – це райська насолода. Після Маковея готуватимемо зілля та дари матінки природи і підемо освячувати їх до храму Господнього. І потім, повернувшись додому, наріжемо на тарілку, а чи на кльош, хто знає значення цього слова, напишіть в коментарях. Та будемо частуватися зі смачним ягідним компотом та з усмішкою, і сподіваюся, що із вдячністю за оригінальний та смачний рецепт українському кулінарному ютуб-каналу «Кухня як релакс». І дякую за підтримку кожному з вас, за коментарі, за ваші вподобайки, за ваші емоції, які ви висловлюєте від рецепту. Я безмежно рада, друзі, що маю можливість ділитися з вами своїми найкращими, перевіреними, найсмачнішими рецептами. До нових зустрічей!